Кохана, привіт! Коханий, привіт! Я так скучила. Ем, е, що таке, чому ти так різко зупинилася? Ем, що в тебе з обличчям? Ем, все в мене нормально з обличчям, що не так? Ем, тебе борода, в тебе є- я тебе ні- це, це, я тебе раніше ніколи з бородою не бачила. Ну, знаєш, Лін, е, Настя, це нормально, коли дву, двадцятидвохрічний чоловік має би. Хоча я був у відрядженні, ніколи мені м, був час наводити собі марафет. Та ну я. е, Та, н- та, ти права, просто ти зараз виглядаєш як сорокалітній чоловік. Дякую велике, але все-таки, я що, похожий на... с- От моєму батькові сорок років, я що, на нього похожий? <laughs> Якщо чесно, да, ти на нього похожий, от реально, блін. Ну це... Він так сказав, правда похожий, тільки той сірий, ти білий. <laughs> Так, Ліна, це взагалі не смішно. Я прийшов додому, я втомлений, а ти тут зі своїми, блін, прикольчиками. Так ні, ну блін, правда, ну сорокалітній мужчина з двадцятидвохрічного чоловіка став сорокарічний мужик. Ну як це? Коротше, ну тебе, я пішов. Е, куди пішов? А роззуватися хто буде? Зараз я роззуюся. І піду, і відчепись від мене з моєю бородою. Е, от і, відч... от і не відчіплюся. Так. А все одно, як це так? двадцятидвохрічний чоловік, за якого я вийшла заміж, став старим сорокалітнім дідом. Це як? Я не знаю. Це магія. Просто магія.